Вас вітає тут канал Океан Трейд. Сьогодні ми оглянемо твердосплавний канавковий мікрорізець MGR 8B2,5 від турецького бренду Agir. Даний мікрорізець призначений для частової та напівчастової обробки внутрішніх канавок з прямим та радіусним профілем в отворах профільного та прямого точіння. Мінімальний діаметр отвору 8,1 мм. Загальна довжина різця 60 мм. Цим інструментом можливо обробляти матеріали з твердістю до 58 HRC. Різець виготовлений з твердого сплаву. Додаткове покриття робочої поверхні ТІ підвищує міцність та зносостійкість, збільшуючи його термін служби. Ширина канавки 3 мм. Діаметр хвостовика 8 мм. глибина канавки. 2, з половиною міліметра робоча довжина 22 мм. міліметра. Різець призначений для обробки деталей з різних видів стали і кольорових металів титану та чивону. Хвостовик може фіксуватися у пригній втулці або у спеціальному тримачі. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку роботу будь-який куточок України з нами швидко надійно та якісно.